Наші на передовій. Зараз до вашої уваги пропоную переглянути відеосюжет телеканалу один плюс один, у якому відзначилася наша шістнадцята окрема бригада армійської авіації «Броди».
Один з багатьох так званих допоміжних аеродромів неподалік від лінії фронту. Пілоти ударних гелікоптерів отримали завдання накрити важливу ціль на землі. Блоки на пілонах вже споряджені ракетами.
Підтримка з повітря часто буває ключовим, навіть можна сказати, переломним моментом для сухопутних військ.
Ціль в районі Бахмута, польовий склад боєприпасів та прихована позиція операторів безпілотників. Прямо зараз ворожі дрони з граями атакують українських бійців. Наших піхотинців може врятувати лише удар з повітря.
У противника набагато сучасніша техніка, тому нам дуже необхідно мати техніку, яка відповідає сучасним вимогам.
Попри російську перевагу в небі і в засобах радіоелектронної боротьби, українські гвинтокрилі машини іноді роблять неможливе. За вогневу міць такі Мі двадцять чотири наша піхота називає літаючими танками. Хлопці на нулі зараз чекають на виліт цих гвинтокрилих машин. Від їхньої роботи залежить, чи зупинимо ми просування ворога. Але кожний повітряний рейд – це ризик, небезпека і навіть лотерея. Тож ми тримаємо кулаки за повернення наших пілотів. Пара двадцять четвірок дуже обережно, ховаючись в складках рельєфу, заходить на ціль. Пуск за готовністю, але в останній момент льотчикам дають відбій і команду негайно залишити зону пуску. Ворог спробував дезорієнтувати екіпажі і застосував потужну систему РЕБ. Є й інша небезпека. Загроза отримати удар ракетою повітря-повітря з російського літака.
Винищувачі. Вони постійно знаходяться в зонах очікування, вони займають, і весь польот у нас іде ігра в кошки-мишки, вони намагаються нас відслідкувати, уразити.
Відігнати ворожі винищувачі можна лише іншими літаками з ракетами більшої дальності, але еф шістнадцять поки що в нас немає.
Літаки дуже близько підходять, щоб нас захватити. Ми ж зразу виконуємо маневри, щоб не попасти під літаки.
Зробивши маневр, ледь не чіпляючи своїми шасі верхівки дерев, гелікоптери повертаються на допоміжний аеродром. Сіла наша пташечка! Зараз знов полетить на бойовий вихід гнати окупантів. Так і є, ціль не вражена. По нашій піхоті продовжують завдавати ударів, і командування приймає рішення підняти в повітря іншу пару, цього разу Мі вісім.
Ми стріляємо не з горизонтального польоту, тобто ми виконуємо так звану горку, задираємо нос та стріляємо як артилерія, кабруванням.
Для того, щоб виконати цей прийом, треба вийти на конкретно визначену точку. Зробиш пуск ближче чи дальше і промах. Дефіцитні боєприпаси полетять в молоко, а ворог продовжить вбивати українців. Але ось вона, потрібна геолокація. Ракети сходять з підвіски І вертоліт, розсипаючи феєрверком теплові пастки, робить протиракетний маневр. Якщо гелікоптер побачить, по ньому буде працювати все, що є у ворога.
Були пуски від літака, але вчасно дали команду, що був е, пуск ракети. Ми виконали маневр, сіли, е, після чого сказали, що ракета вийшла на самоліквідування.
Завдання виконано, як і в більшості випадків.
Я думаю, десь сімдесят п'ять відсотків вражень у нас буде.
Але таких машин в нас замало, і майже всі вони мають дуже поважний вік. Деякі гелікоптери навіть старше своїх пілотів. В пакети західної допомоги поки що входять такі ж самі старі радянські машини, яких позбавляються країни НАТО. Для того, щоб мати хоч якусь перевагу над ворогом, потрібні принципово нові вертольоти і, головне, ефективна зброя до них.
Альтернативою може бути вертольот «Апач», знову ж таки, не тільки гелікоптер, а засоби ураження. Гелікоптер – це лише машина, яка перевозить зброю. Удари наносить зброя. І для цього, якщо нас, нам просто дадуть гелікоптери, це буде п'ятдесят відсотків того, що нам треба.
Апач, ймовірно, здатен змінити правила гри в Україні. Найвідоміша його версія «Лонгбоу» має радіолокаційну станцію керування вогнем і може одночасно атакувати до шістнадцяти цілей. Ба більше, «Лонгбоу» може передавати дані іншим гелікоптерам в ланці і наводити їхні ракети. Тож наші пілоти в очікуванні «Апачей» возять з собою гілку бавовни. Що ж, красномовний талісман. Отак наші хлопці літають на бойові завдання. Квітне розписом борт ударного гелікоптера, розквітне наша земля після нашої перемоги. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н. Марафон. Єдині новини.